Опалювальний сезон для комунікації. Для нас це не те, що чутлива тема, а і закрита тема в тому числі. Люди бачитимуть, да, електроенергію в своїх власних, тобто квартирах, будинках тощо. Повірте, сьогодні ворог чекає інформацію від наслідків, від тих обстрілів, які є. Ми свою роботу знаємо, відповідно, місто і відповідно комунальні підприємства міста готуються, готові, вони виконали все і навіть більше, і продовжують робити 24/7 для того, щоб стало пройти опалювальний сезон. Однак ця зима буде найважчою, це точно.
Але до початку листопада не слід розраховувати на зажим.
Вам вже холодно чи що?
Декому холодно, нам про це пишуть.
Тримайтеся.
Ігор Олександрович, і в Харкові яка ситуація? Знову ж таки, нас.
Так все, що Олег Васильович все сказав. Як я можу коментувати?
Ви казали про дозволи. Ви в ефірі вас.
Дивіться, я сказав те, що я сказав. Я хочу сказати, що є та робота, яка сьогодні проводиться харківськими тепловими мережами, є та робота, яка держава робить, і є та робота, яку військові роблять.